Сьогодні ми поговоримо про видалення поздовжньої перегородки піхви, перетинки піхви. Це досить розповсюджене явище, і може вам це здаватися трохи дивним, але жінка не завжди знає, що в неї була перегородка піхви аж до пологів. Тобто під час пологів ми її можемо виявити, коли голівка плода народжується і на ній розтягнута перетинка піхви. Чому так? Тому що піхва – це досить складчастий орган, і невеличкі перегородки вони особливо не заважають нічому, і, в принципі, не так легко їх виявити. Але буває так, що є дві піхви, фактично, така довга перегородка, є дві шийки матки, повне подвоєння матки і, відповідно, шийки матки. Буває так, що подвоєння матки, одна шийка і довга перегородка. А буває так, що перегородка і вона сліпо закінчується, тобто вона накопичує кров, і ця кров їй нікуди диватися, вона викликає суттєвий дискомфорт під, під час кожної менструації. Тому є ряд випадків, коли треба цю перегородку пересікати. Ну і досить часто ми це робимо, тому що якщо ви плануєте натуральні пологи, то вона може заважати і потім її розсікає акушер. Це додаткові проблеми, які, ну, краще уникнути на етапі все ж таки до початку планування вагітності. Крім того, інколи буває так, що перегородка піхви, вона видаляється разом з перегородкою матки, наприклад, яку точно треба видаляти, якщо особливо були такі проблеми, як невиношування вагітності, тому що це одна з таких суттєвих анатомічних причин невиношування вагітності. Як це робиться? Це робиться через піхву або за допомогою гістерорезектоскопу, або без гістерорезектоскопу, просто через піхву. За допомогою спеціальних інструментів розсікається піхва. Інколи це потребує ушивання, накладається кілька швів, інколи взагалі ми не ушиваємо стінки піхви. Амбулаторна процедура в більшості випадків не потребує ніякої загальної анестезії. Прийшли і через там, буквально протягом години вже ви можете йти додому. Не потребує особливого спостереження після видалення перегородки. Є можливість у нас використання як місцевої анестезії, так і седації метоксифлюраном або закисом азоту. Тобто ви можете бути впевнені, що ви не будете відчувати сильного дискомфорту без використання наркозу. Тобто ми, ми використовуємо знеболення, просто це не наркоз. А якщо ви хочете під наркозом це зробити, є можливість зробити в великій операційній під звичайною анестезією. Ну, фактично, дуже рідкісна ситуація, коли виникають ускладнення після розсічення перегородки піхви. Якщо обережно це зробити, то ну, максимум це може бути невеличка кровотеча після операції.
Ну і, в принципі, все. Це не часта ситуація. Обмеження фізичного навантаження, ну, приблизно залежить від масивності перегородки, ну, це в межах одного-двох тижнів. Відновлення статевого життя приблизно через три-чотири тижні після розсічення перегородки. Ну і, відповідно, стосовно планування вагітності залежить від того, чим ми робили паралельно розсічення перегородки шийки матки та тіла матки. Дякую за увагу. Можете бути впевнені, впевненими, що будь-які проблеми гінекологічні, жіночого здоров'я ми вирішимо в нашій клініці. У будь-якому разі полегшимо або повністю вирішимо найскладніші питання. До зустрічі!